Привіт всім, мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko. Мої шпрахкурси ще тривають. Зараз у нас канікули. Тим не менш самостійно готуюся кожен день, тому що через місяць, 19 липня, якщо бути точним, у нас буде Prüfung, іспит основний, і треба його скласти на B1, звісно. Вот. Тому отак от. В цьому відео я покажу книжки. Якщо вам буде цікаво, я думаю, буде цікаво. Книжки, по яким я готуюся, тобто книжки з курсу і додаткові книжки, додаткові підручники з німецької мови, які я купляв для підготовки до цього іспиту. Друзі, в общем, в цьому відео вирішив вам показати свої книжки, свої підручники, по яким я займаюсь, по яким я learning Deutsch, да, учу німецьку мову. Ну, почнемо спочатку. Почалося все з таких от даже. От українсько-німецький розговорник я купив ще коли жили в Хаммельбургі, точніше в Фукштаті, ну, де всі основні теми, все тут перелічено. До речі, всі книжки не дешеві. Оця, наприклад, коштує 8 євро. Потім купив такий розмовник тоді ще теж. Я не пам'ятаю, скільки вона коштує. А, зараз скажу вам. Ага, а ця взагалі 12 євро. Да, маленька, але маленький да удаленький. Да. Плюс мені тоді подогнали самоучитель німецької мови. Він взагалі мені нічого не дав, дуже слабий, як на мене. Ну, цей. Потім ми пішли на безкоштовні курси раз на тиждень в школу ВХС. В Хаммельбурзі це було, і нам видали отакі от підручники. А1 формата, ну, скажімо так, А1, 1, 1, ну, то есть самого-самого легкого А1 половина, я б назвав би. Плюс додатково от порекомендували купити такі дитячі, де всі ці тваринки, там рослинки і так далі, всі різні вправи, Grundschule. От, теж багато що воно мені дало. Потім, коли я пішов уже на основний шпрахкурс, от ми займаємося по такій серії Schritte Plus Neu. Значить, теж кожна книжка от така по 22 євро. Как бы весьма недешево. Вот. І притом вони составлені по-дурацькому. Тут більше ілюстрацій, картинок, ніж описів, ніж текстів. І це не тільки я так кажу, я так думаю, а багато хто так каже, то есть дуже слабенькі. От А1.1, А1.2 вже ми пройшли.
От такі от. І зараз, до речі, Ferien, канікули у нас, ну, до канікул ми займалися, так і не закінчили А2.1. Є ще А2, 2 і Б1. Ну, мабуть, тих ми вже проходити не будемо. Вот. Потім додатково, значить, з України мені привезли, спасибо Сереге, от, таблиця, німецька мова в таблицях та схемах. От така відео було в одному із попередніх обзорів моїх. І німецька мова, граматика Дмитрія Піскова, от базовий тренінг, 16 лекцій. Ось таким от чином. Плюс додатково нам на курсах, на наших основних шпрахкурсах, порекомендувала наша викладач фрау Ян, значить, приобрести отакий от додатково граматик актив. Дуже класний, дуже потужна така книжка. Коштує вона 23 євро, от бачите, да? Але ж тут від А1 до Б1 всі теми, все розписано, вправи, лозунги, тобто відповіді. Ну, все дуже круто зроблено. І не так багато картинок, як у цих ось дурацьких. От. Плюс, так як я вам розказував, я ходжу ще на додаткові курси на платні в Хамельбург. От Юля, наша викладач, сказала нам ще купити отакі от книжки по граматиці. Дуже класні, дуже потужні. Кожна тема, все подробно розписано тут. І діалоги, і різні вправи, приклади. Ну, дуже класні. Всі теми чітко розграничені і все дуже класно подано. До речі, от видавництво чи серія Клет називається. І коштує така книжка 20 євро. Бачите, скільки я грошей вже на ці книжки потратив. Плюс зараз, так як я готуюся до тестів основних, до B1, я дуже сильно надіюся, що мені вдасться здати на B1 і отримати той сертифікат. От ми купили для формата, чи як сказати, ну, по написанню листів, по написанню писем, от Brief Schreiben Teil 2. І тут от дуже класні, це нам знову таки наша викладач порекомендувала, дуже класні приклади, як писати листи, як офіційні. От, бачите, Sehr geehrte Damen und Herren. Тобто на початку йде, ну тут список фраз, потім іде Да. Це я вже трошки тут поробив. Потім іде сам лист. От. Hallo, lieber Thomas, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Ну, то есть, письмо другу, подрузі, там, подрузі і так далі, завдання. А потім іде, що самі є тільки декілька літер, і самі далі прописуєте. Воно дуже класно розвиває, ну, навики писання листів. Плюс діловий, офіційно діловий стиль там, для спілкування з різними амтами. Zum Beispiel Jobcenter, там, Ausländerbehörde, міграційка, да? Vermieter і так далі, тому подібне. От Sehr geehrter Team Hausverwaltung Schmitz GmbH. Ну, то есть, отакі от дуже класні книжки. Зараз по ним займаюся. Отака книжка, заплатив за неї 16 євро. Вот. Так що отак от, друзі. Якщо вам було цікаво, поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, тому що останнім часом практика показує, чомусь ви мало дивитесь мої відео. Я стараюся, знімаю. Напишіть, який формат вам цікаво, тому що я якби знімаю інші міста, всякі цікавинки, різні локації, де я буваю, а вам це, ну, якось не заходить, як показує практика. Да, до речі, покажу. От придбав, точніше, знайшов отаку от стіночку на сайті. Вчора їздили, забрали. Совершенно безкоштовно. Представляєте? От щоб в Україні так, да? Привіт ще раз. Абсолютно безкоштовно, заплатив тільки за доставку, за машину, тому що, ну, доставка тут доволі дорога, а так просто от отдали, плюс там ще там декілька стульів взяв, таке от. Отака от стіночка. Вот. Ну, телевізор то той, що в мене був, той, що коцнутий, матриця тут, я вам розказував, наверное, показував. Отут от таке от в екрані побите кристали. Ну, він показує, все працює, але ж, трошки коцнутий. Добре, на цьому будемо закінчувати. Дякую вам, що додивилися це відео. Ставимо йому жирний лайк, підписуємося на канал. З вами був я, Олексій. Всім добра, миру і чус!